Добрий день, мої підписчики. Сьогодні ми зберемо таких двох рідкостей, як енкамонка і канкамонка. Інвентар. Я не знаю, як ви подивитесь це відео. А далі у нас буде просто ігри біхолдера. Цей не важно. Я собираю інвентар. На цих рідкостях двох. На цих двох рідкостях водночас не можна назбирати інвентар. На всіх пусках я буду використовувати рарки. Далі у нас пішов спас. Хотілося побачити якоїсь рідкості. МП п'ять уже. Так, МП п'ять не. А кімбо надо же. Не забудь обязательно. І П дев'яносто. Вже пішло основна зброя, це автомати будуть скоро ці, як їх, снайперки. Далі у нас пішов вал, ну вала нема. Тут ми купляємо такий, як ви бачите, дивіться просто. Беру вал і нема. Те саме зараз буде на М чотири А один. Не на цю М-ку. Зараз побачите. А на оцю бот. Тоже нема. Тільки такої. Я купляю лично таку, бо вона виглядає як енкамонка трохи. Дальше вже йде більш до основного. Купляю любосу. Я вже втомився знімати відоси. Я сьогоднішньої ночі скільки старався, що я в чернетки там назберігав кучу відосів. Що мені точно до на, на півмісяця хватить.
Так. І тепер дивіться. Отакий інвентарчик у нас получився. Я надіюсь, вам понравилося це відео. Мабуть, не понравилося, бо це сама ху хуже рідкості. Ну, я не знаю, чи вам понравиться, чи не понравиться відос, ну я зняв якби відос і все. Ну, жміть лайк, е, я надіюсь, що відео набере хоча б один перегляд. І підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до зустрічі, пока-пока. Дякую за актив. І нагадую за нашу ціль набити чотириста підписчиків до кінця літа, а до кінця ну, года дві тисячі двадцять п'ятого року назбирати п'ятсот підписчиків. Якщо ви це зробите, я буду дуже благодарен. А вам дякую за перегляд і пока-пока.